Починаючи від першого травня до тридцятого вересня в Україні розраховується субсидія на неопалювальний сезон. Зазвичай це відбувається автоматично, однак деяким громадянам потрібно повторно подати заяву. Так, якщо змінилися відомості про майновий стан або склад домогосподарства, необхідно протягом місяця повідомити про це Пенсійний фонд України. Скасування пільгового тарифу. Пільговий тариф для власників будинків з електричним опаленням діяв до завершення опалювального сезону, а саме до тридцятого квітня. Від першого травня вся спожита електроенергія сплачуватиметься за єдиним тарифом – чотири гривні тридцять дві копійки кіловат-година. Виплати внутрішньо переміщеним особам. У травні уряд продовжив виплати ще на чотири місяці. Громадяни, які вже отримують таку допомогу, матимуть автоматичне продовження виплат. Їм не потрібно подавати додаткову заяву. У Національній соціальній сервісній службі України зазначають, що люди, які звертаються вперше, можуть оформити довідку внутрішньо переміщеної особи та подати заяву на отримання фінансової допомоги для всієї родини через застосунок «Дія». У бензин додаватимуть біоетанол. Від першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні набирає чинності закон, який зобов'язує додавати не менше п'яти відсотків рідкого біопалива, зокрема біоетанолу, до всіх обсягів автомобільних бензинів. Смарагдовий замість зеленого. першого травня набув чинності новий стандарт Д С Т У, що передбачає оновлені вимоги до встановлення світлофорів. Як повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький, йдеться не про заміну всіх старих світлофорів, це лише стандарти для майбутніх реконструкцій і будівництва доріг. Колір зеленого сигналу світлофора буде зеленим, більш насиченим, приведеним до європейських стандартів, попри те, що дехто може називати новий колір смарагдовим. Згідно з постановою Кабміну номер чотириста п'ятдесят п'ять у травні дві тисячі двадцять п'ятого року стипендії для курсантів сягатимуть восьми тисяч гривень. Ті випускники, які навчалися на відмінно, отримують до двадцяти тисяч гривень. Варто зауважити, що наразі курсанти отримують грошове забезпечення в розмірі від двох тисяч восьмисот вісімдесяти гривень до трьох тисяч ста сорока п'яти гривень. Наступна інформація для майбутніх абітурієнтів. Основна сесія національного мультипредметного тесту розпочнеться чотирнадцятого травня і триватиме до двадцять п'ятого червня. Зареєстровані учасники зможуть після четвертого травня завантажити зі своїх персональних кабінетів запрошення, де буде зазначено дату, час і місце проведення ен ем те. Ті, хто з поважних причин не зможуть взяти участь в основній сесії, матимуть нагоду пройти тестування під час додаткової сесії ен ем те від чотирнадцятого до двадцять п'ятого липня. Реєстрація на додаткову сесію ен ем те проходитиме у період дев'ятого — чотирнадцятого травня.